Що нам чекати в новому році? Прогноз від таролога Олени Бюн. Ми чекаємо на новорічні свята. Але багато в чому це пов'язано з ризиками нових обстрілів. Всі розуміють, що терористичний російський режим зробить все, щоб зіпсувати нам і Новий рік, і Різдво. Але якщо ми знаємо про небезпеку, можемо передбачити, чого чекати в майбутньому, то нам набагато легше буде подолати всі перешкоди. Саме тому відомі українські тарологи роблять свої прогнози. Всім нам під час війни складно змиритися з невизначеністю, чекати якихось змін на фронті та в повсякденному житті. Відомий таролог Олена Бюн потроху відкриває перед нами завісу невідомості. Використовуючи карти Таро, вона робить передбачення, яким буде наступний 23-й рік для українців. Як почнеться новий 2023 рік? Пані Олена стверджує, що нічого нового в перші 10 днів наступного року ми не побачимо. Як завжди, залишається небезпека ракетних ударів по території нашої країни. Росіяни, як і раніше, будуть використовувати дрони, щоб знищити об'єкти енергетичної інфраструктури. Але й добрі новини. Україна отримає ще більше зброї та захисту у вигляді засобів ППО. Тож будь-які намагання росіян залишити нас без світла та тепла не будуть успішними. Дивіться, тут нічого нового, на жаль, немає, оскільки з 1 по 10 січня лишається небезпека, каже нам пані Олена. Це небезпека ракетних обстрілів і, на жаль, дронів теж. Тобто все як завжди, треба бути дуже уважними. Карти Таро показують велику небезпеку ракетних обстрілів саме 1 січня, тож всім треба пам'ятати про потенційну небезпеку. 2 січня теж буде зберігатися напружена обстановка. Розклад карт на 3 січня ще раз демонструє, що задуми росіян щодо знищення енергетичної інфраструктури не здійсняться. Але нам всім, як і завжди, треба бути максимально обережними. Російська влада відчуває злобу та агресію на тлі військових невдач, тому поведінка противника радше нагадує агонію. Кремль боїться наступу ЗСУ по всім лініям фронту, а це точно буде в січні наступного року. При розкладі карт Таро на 4-5 січня у пані Олени випадають ті ж самі карти, що й при розкладах на попередні дні. Тому українцям не варто втрачати пильності протягом всього першого тижня нового року. Різдвяні дні 6-7 січня для західних областей нашої країни пройдуть спокійно. Але не варто нехтувати небезпекою та занадто розслаблятися. Те саме можна сказати про північні та центральні області країни. А ось на східних та південних кордонах завжди панує не ілюзорна, а реальна небезпека. Тому людям, які знаходяться там, не варто ні на мить про це забувати. На південному напрямку в різдвяні дні нас очікують гарні новини, які нам принесуть славні ЗСУ, довгоочікуваний успіх.
Велика радість стануть подарунками к Різдву для всієї країни. Дивіться, захід тут, в принципі, випадають гарні карти. Але є карта місяця. Вона нам каже, що треба бути уважними. Ця карта означає обман, щось нехороше, але всі інші карти більш-менш непогані. Тому на Заході люди можуть бути спокійними, але не втрачати пильність. Слова таролога. Карти Таро показують, що на 8-10 січня Кремль планує здійснити якийсь підступний план. Але росіянам нічого не вдасться. В цілому, відомий таролог стверджує, що українці все ж таки відсвяткують Новий рік та Різдво, але завжди треба пам'ятати про потенційні загрози з боку ворога. Пані Олена каже, карти показують, що Кремль, російське командування дуже боїться наступу українських збройних сил. У російської влади є якийсь підступний план, задум, який вони не зможуть втілити в життя. Вони можуть нас чимось залякувати, але це блеф, вони це не втілять в життя. Випадає карта двійка мечів, в неї зав'язані очі. Це означає, що нам завжди треба лишатися уважними. Всі розуміють, що ці новорічні свята будуть дуже відрізнятись від того формату, до якого ми всі звикли. Але чи вдасться українцям спокійно зустріти вже 2024 рік? На це питання таролог Олена Бюн дає однозначну відповідь. Через рік обстановка в Україні буде значно спокійнішою. На Новий рік люди зможуть вільно подорожувати, а Різдво українці зустрінуть в колі найрідніших. Новий рік 2024 – це поїздки, подорожі, час, коли люди можуть поїхати в гості і спокійно з сім'єю, друзями, родичами відсвяткувати Новий рік. Це поїздки, в тому числі подорожі за кордон. Карти нам показують, що Різдво – це родинне свято, коли з дітьми, батьками за великим столом випадає карта стабільності. Ці карти дуже відрізняються від розкладу на цей рік. Переговори Путіна та Лукашенка, прийняті рішення та перспективи. На тлі візиту Путіна до Мінська та перемовин з Лукашенком у всіх виникає питання, які загрози тягне за собою цей союз? Розклад на картах Таро демонструє нам, що ці переговори не були такими результативними, як про це кажуть представники Росії та Білорусі. Спроба надавити на Лукашенка точно буде, але він намагатиметься відійти від цієї ситуації, ведучи власну гру. Раптового наступу з боку Білорусі точно не буде, каже нам пані Олена. Українська розвідка працює чудово, тому всі плани ворога нам відомі. Через це в Кремлі присутнє сильне розочарування. Російська влада розуміє, що їй вже ніколи не вдасться вийти з цієї війни переможцями. Залишається загроза ракетних обстрілів та провокацій з боку Білорусі. Але повномасштабне вторгнення на залучення білоруської армії малоймовірне. А от у лютому така ймовірність значно підвищується, тому ЗСУ треба готуватися до розгортання подібних подій.
Карти Таро показують, що самі білоруси не будуть в захваті від того, що їхня країна вступає в війну. Тим паче, що російські військові ведуть себе там не надто чемно. Тому є ймовірність, що в цій країні розгорнеться супротив саме з боку звичайних людей. В будь-якому разі, навіть якщо росіяни залучать білорусів та знову спробують піти на Київ, результату вони не отримають. Їх чекає повне розочарування. Є думка, що спроба перетнути північний кордон – це тільки відволікаючий маневр, щоб змістити увагу ЗСУ від східного та південного напрямку. Росіяни розуміють, що вони не матимуть успіхів на жодній ділянці фронту, тому намагатимуться хоча б стабілізувати його лінію, закріпити та тримати оборону. Але цей план теж провалиться. Таролог Олена Бюн стверджує, якщо ми говоримо про лютий, то вони будуть накопичувати сили на кордоні з Білорусією. Це, звісно, викликатиме занепокоєння з боку звичайних білорусів. Мабуть, тому що саме так поводяться російські військові на тій території. Не дуже добре. Кремль має плани йти з території Білорусі, але тут випадає карта провалу цього плану. Ситуація на південному напрямку в січні. Ми всі бачимо, наскільки непроста нині ситуація на півдні. Звільнені території Херсонщини масово обстрілює ворог, але при цьому з'являється інформація, що росіяни хочуть здати Нову Каховку та Мелітополь. Розклад на картах Таро від Олени демонструє, що навіть якщо Росія планує втримати ті території, її чекає повний провал. Точно буде сувора відплата з боку українських сил. Росіяни розуміють, що зайняті ними території скоро повернуться до складу України, але панічно цього бояться. Вони не знають, як після чергового провалу виправдовуватись перед своїм населенням. Карти Таро показують, що росіяни дійсно планують відступати з Нової Каховки, перекидаючи силу, що там базуються, на інші напрямки. Найшвидше звідти тікають колаборанти. А щодо Мелітополя, то у росіян є ще маленький промінець надії, що їм вдасться втримати це місто. Але вона марна. Те, що вони не втримають Мелітополь, це однозначно, каже пані Олена. І це буде відбуватись дуже стрімко для них. Щодо того, яким будуть втрати з боку ЗСУ під час звільнення Мелітополя, карти Таро нам показують, що росіянам прийдеться дуже швидко покинути місто, а це добрий знак для ЗСУ, тож, можливо, втрати будуть невеликими. Якби у росіян була можливість, вони б вже пішли з Мелітополя, але вони бояться йти проти військового керівництва. До того ж, росіяни розраховують на диво, на те, що деякі лідери європейських держав зможуть вплинути на хід цієї війни, змусять нашу владу сісти за стіл переговорів, але ці сподівання, звісно, марні. Яким буде Новий рік в Москві?
Враховуючи те, що в Росії щодня десь щось палає, виникає питання, а чи вдасться росіянам спокійно зустріти новорічні свята? Карти Таро показують, що для росіян, а особливо жителів Москви, небезпека 1 січня. Тож можна чекати сюрпризів від нашої розвідки, спецслужб. А от Путіна в Москві на початку січня не буде. Він боїться, то ховається десь далеко. Скоріш за все, в своєму бункері.